Вітаю, мене звуть Віктор Ковальчук і це програма «Вибір Авто». І якщо ви впливова людина і шукаєте для себе підходящий автомобіль, який буде віддячувати вам своїм комфортом, відповідно динамікою, радувати буде око своїм дизайном, як і інтер'єру, так і екстер'єру, і головне, за помірну ціну, тоді зверніть свою увагу на Шкоду Суперб. Автомобіль збудований на платформі Volkswagen B5. Від свого побратима він довший на 10 см. В ньому збереглися всі тенденції німецького стилю, відповідно від Volkswagen Passat B5, але з чешськими доповненнями він виглядає просто суперово. А ще особливо, як у нашому виконанні, автомобіль чорний, на хороших дисках тоді взагалі прекрасно. Volkswagen B5 він не рахується найпрестижнішим, тому що там є Volkswagen Phaeton, відповідно, найпрестижніший він випускається тільки в sedan, тому вони дозволили собі виробляти ще й і версію Універсал. Ось саме в марці Шкода це рахується найпрестижнішим автомобілем, тому його, можливо, через саме ці думки вирішили не робити універсала. Переходимо далі. І всі Шкода Суперб оцинковані, тому навіть моделям ранніх років випуску корозія не страшна. Оскільки в нас автомобіль 2005 року випуску, відповідно, це дорестайлінгова версія першого покоління, яке випускалося з 2002 року по 2006. І саме в 2006 році відбувся фейсліфтинг. Головні зміни це, звісно, як і в кожному автомобілі. Передня оптика, задня, але щоб відрізнити рестайлінгову версію, можна зовсім просто, це те, що повторювачі поворотів перенеслися з крила на бокові дзеркала. Ну, відповідно, самі дзеркала стали трішки більшими. Оскільки передня оптика має властивість мутнішати, то відповідно світло трішки гірше пробивається через цей пластиковий ковпак. Але виправити цю проблему можна зовсім легко, просто полірнувши фари. В нашому виконанні влаштована гума 215 на 60 R16. Ви самі можете оцінити, звісно, наскільки великий профіль, диск трішки менший, тому є можливість диск поставити набагато більший, але все ж таки потрібно враховувати наші українські дороги з ямами. Щодо моєї власної думки на рахунок цього дизайну, він мені дуже подобається. Середнє в нас штампування капота Починається воно більше, воно йде ніби як конусне, зменшується донизу і переходить ось в решітку радіатора і в тому числі у значок. Теж ніби дрібниця, але все ж таки класно. Як ви можете бачити, те, що в нас ось тут заглушки, хоча мали бути склоумивачі. Ще, як ви можете відрізнити максимальну комплектацію автомобіля, наступним методом, якщо ви бачите, підійди, будь ласка, бачите ось хромовані смужки, вони йшли в більшості автомобілях, це нічого не дає. Але якщо на автомобілі на молдинзі, зверху молдинга теж є хромована смужка, то це означає, що комплектація максимальна. У нас ось є такі пластмасові накладки загалом. Тут збоку немає нічого особливого, простий цілісний кузов, без ніяких випуклостей, без ніяких таких смужок. Ну, класика. Переходимо до задку. Все знизу у нас класично переходить у багажник. Відповідно, влаштований у нас парктронік. І я вам скажу, що парктронік, він, в принципі, має бути обов'язково. Від стопа йде смужка, яка переходить відповідно пропорціонально на задню кришку. Так, вона переходить по верхній кромці, ось тут, і переходить далі. Ну, загалом, ось такий в нас дизайн, він мені подобається. Ну, на рахунок, є дуже багато таких автомобілів епатажних. Або є такі, як Volkswagen B5 або Шкода Суперб. Мене ще дуже бісить, коли кажуть Супер Б. Шкода Суперб, ніяке не Супер Б. Класичний німецький sedan. Мені подобається. Всі гальма дискові, але до того ще й передні вентилюючі. Гальма, як не дивно, досить таки ефективні, але головна їхня особливість те, що задні колодки зношуються швидше, ніж передні. Хоча на більшості автомобілях це навпаки проходить. Загалом автомобіль напичканий різноманітними системами, гальмівними системами, і ABS, і ESP, і DS, ASR. Взагалі конструктори вже реально посиділи на рахунок того, щоб автомобіль добре себе тримав на дорозі і, відповідно, щоб безпека була теж на висоті. Гаму силових агрегатів від цього виробника теж можна вважати гордістю, тому що вже за довгий час нарешті знову почали влаштовувати шестициліндрові двигуни. Ну і я дуже радий, звісно, що нам автомобіль потрапив до рук саме з V6 об'ємом 2,8 літра, який розвиває 193 кінські сили і 280 крутного моменту. 2,8 літра. Самі фахівці СТО відзначають загалом те, що автомобіль не дешевий в обслуговуванні, і за рахунок того, що розхід теж в нього немалий, тому він користується меншою популярністю серед населення. Але Вся його складність полягає в тому, що він дуже щільно компонований. Наскільки все щільно, тут ні вдома нічого ти сам не зробиш. Прийдеться їхати на СТО, відповідно платити певну суму. Все дуже щільно. Він дуже складний. Щоб замінити буквально прості свічки, потрібно розібрати пів морди. Щоб поміняти простий пасок ГРМ, потрібно розібрати пів морди. Ну, бачите, тому що простіші якісь автомобілі з тими простішими двигунами можна певне технічне обслуговування проводити вдома. З цим двигуном у вас такий вже жарт не пройде. Так, але що стосується по обслуговуванню взагалі більшості цих двигунів, вони коштують в обслуговуванні дешевше, ніж той самий буде двигун, влаштований на Passat. Двигун однаковий, але обслуговування його буде на Шкоді дешевше. Даний двигун нам відомий ще за часів Audi в сотому кузові. Відповідно, проблеми залишилися практично ті самі, відповідно, трішки часу пройшло і певна модернізація все ж таки в ньому відбулася, але загалом двигун той самий. Що по ньому потрібно знати? Це те, що є можливість під'їдання масла. Не те, що автомобіль вже вироблений і тому він починає їсти масло. Ну, хоча це теж може бути, але з заводу літра, мінімум літра, це вважається вже нормою для 2.8, ось такого, як в нас автомобіля. Ці автомобілі компонуються приводом на передні колеса. Всі силові установки компонуються або з 5-6 ступінчатою механікою, або все ж таки на вибір постає і 5-ступінчатий Тіптронік з можливістю механічного перемикання. І саме в нас автомобіль, саме наш двигун компонується з Тіптроніком. І, до речі, саме коробка Тіптронік запозичена від Audi. Єдиною хворобою трансмісії виявилися зовнішні шруси напівосей. Вони виходять біля 40 тисяч кілометрів, і так звана граната коштує біля 2,5 тисяч гривень. Тому, відповідно, теж при покупці ви звертайте на всі ці нюанси, тому що якщо автомобіль взяти вже недоглянутий і, відповідно, почати копати по маленьких там недоліках, а воно є і в підвісці, і, можливо, в двигуні ще щось, то набіжить чимала сума. Тому, відповідно, при покупці ви заїдьте на СТО, провірте і двигун, відповідно, підвіску, щоб потім не мати зайвих затрат. За даними самого виробника, масло в коробці розраховане на весь строк служби коробки перемикання передач.
Rack, rack city bitch. Rack, rack, rack city bitch. Rack, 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 rack city bitch.
Rack City, bitch. Rack, Rack City, bitch. 10, 10, 10, 20s on your titties, bitch.
Що стосується розгону до сотні за 8 секунд, максималка 237 км за годину. Це заявлено, звісно, виробником. Можливо, хтось там може розігнати і більше, це питання кожного. На рахунок розходу, то відповідно по місту вона споживає близько 15 літрів. Змішаний виходить орієнтовно 10,9, 11. Загалом розхід не маленький, але що ж ви хотіли, 2,8 бензин плюс автомат. Ну, відповідно, була б механіка, та трішки був би менший розхід. На літру, якщо по місту, ну він би був там 14, хай. Дивлячись, звісно, як їздити.
Nasty, nasty.
Якщо їхати ось тако на малих обертах декілька кілометрів за годину, відповідно, чудова шумоізоляція, все тихенько, нічого практично не шумить, нічого не чути. Але от коли ти вже натискаєш на педаль газу, відповідно, тоді в салон вже проникає звук V6. Що стосується підвіски, то спереду в нас розташована багатоважільна, а ззаду балка скручування. Відповідно, така сама, як і Volkswagen Passat B5. Комфортна підвіска. Спереду, за рахунок того, що багатоважільна, можуть бути певні такі труднощі з грошима, того що багато тих сайлентблоків, багато всіх тих таких деталів. Тому, відповідно, коли настає час заміни їх, тоді може певна копійка, звісно, піти. Ну, тако на ямках, звісно, є певні такі поскрипування з пластику, відповідно. Може також шкіра має таку властивість, вона скрипіти, але взагалі це дрібниці. Що стосується коробки, то Є маленькі такі все ж таки підвисання, але я б не сказав, що вони значні. На старті практично є трішки те підвисання. Я б сказав, вона навіть працює краще, ніж Audi A4 в нашому попередньому, позапопередньому випуску. Тому що там, посправді, на старті, коли ти натискав на педаль газу, то вона думала дуже довго. Відносно в даному автомобілі вона працює чудово. Що стосується поведінки на дорозі, то відповідно добре тримає, оскільки автомобіль все ж таки бізнес-класу, престижний, широкий, тому відповідно на поворотах вона теж добре тримається, але, звісно, в парі з чисельними системами і ABS, і ESP, які допомагають її втримувати на дорозі, вона досить таки добре керується і крени в неї мало помітні. Ну, давайте попробуємо, як от коробка вона на старті. Ну, чудово, вона практично відразу, тільки трішки педаль газу натискаєш, вона відразу працює. В принципі, розібралися з двигуном, підвіскою, гальмами, пройшлися по кузову, ну і настав час заглянути в салон. Як відповідно, вже як в нас традиція, ми починаємо з багажника. Загалом масивна кришка багажника 460 літрів. Ось дивіться, що в нас вже тут є. Наші шоломи, відповідно, маленький мангал, маленький собі ящичок з якимось, можливо, інструментами. Ось в нас є таке от заглиблення збоку в нас, що ми, можливо, якось можемо теж щось поставити, якусь там міні-каністру от на те саме доливання в двигун, про що я вам казав. Вже, можливо, ви можете от з собою возити. Так, в нас ось тут, дивіться, є розетка. Зліва в нас є аптечка. Ну, принаймні, має бути <laughs> аптечка. Ось є в нас такі навіть гачечки. Теж, можливо, щось можна зачепити, щоб якийсь пакет, щоб щось не розсипалося. Можливо, для якихось інших цілей. Загалом запаска в нас під поліком. Є ось тут, відповідно, і інструменти, все це сховано. І от дехто, кому 2.8 засильно великий розхід, може встановлювати газ, тому що не всі можуть собі дозволити його заправляти, тому, відповідно, можна встановити газ. І думаю, більшість людей, якщо зайти на вживаний сайт якихось автомобілів, то дуже багато буде з газом. Відповідно, викидують запаску, ставлять туди балон з газом. Двері досить таки глухо закриваються і, відповідно, ну, передні, особливо от задні, Глухий такий звук, що трішки не доробили, я не знаю, чому хто на рахунок цього думав. Ось в нас на порозі в нас проста металева нержавіюча така смужка, нема ніяких на ній написів, нічого немає. Загалом в передній вони все ж таки написали, зробили штамповку Суперб. Чому не зробити на задній? Щось вони заощадили, не зробили. Загалом це не так важливо, але, можливо, трішки маленькі такі нюанси є, що можна було б доробити, і це було б тільки на плюс. Так, заходимо на передню частину салона. Дуже зручні сидіння з підтримувачами і ніг, підтримувачами спини. Загалом ось у нас електропривод, от що максимальна комплектація. І все собі і регулюємо. І також є три варіанти пам'яті сидінь. Відповідно, так само збоку в нас немає, тільки пам'ять у нас на водійське сидіння, хоча електропривід і є і на сидіння пасажира. Дуже зручно сидіти, маленьке кермо, відповідно таке класичне, як і практично на Октавії, тут в ньому там немає нічого особливого. На дверці дуже велика дверка, і от практично теж тягнутись треба. Дуже масивна дверка. Також є ось такі оздоблення, все воно доповнює. В принципі, от як я і казав, могли б зробити окантовочку якусь теж не дерев'яну, хай ось таким матовим золотом. Могли б це зробити. 4 склопідіймача, відповідно, центральний замок, це теж є в нас. Як я і казав, лючок бензобаки і задня кришка відкривається з салону, блокується, можливо, щоб ніхто вам там не відкрив. Ось, відповідно, світлодіод для сигналізації. Так, по салону, ну, салон, я вам скажу, звісно, престижний. Що вказує на престиж, це відповідно, що м'який пластик, ось вся панель в цьому м'якому пластику. Коробка передач має ось таку окантовочку теж, ну, пластик під дерево, все тут нікельоване, теж дуже гарно доповнює. Цікаво, звісно, розробили те, що вони таку компоновку оцинковану такого нікелю з цим матовим таким під золото темне. Чудово дивиться. І тут ось повітроводи, все воно теж має цю окантовочку. Відповідно, що в нас? Багата комплектація, кондиціонер, підігрів сидінь, ESP off, ESP можна вимкнути собі.
як вам завгодно. Так, роздільний клімат-контроль. Багато місця ось такого, наприклад, як ви бачите, ось для поклажі, тут для склянок. Також є і підлокітник. Він можна його скласти, якщо не складете, тому що він є кришкою для бардачка. В принципі, цікаве рішення є ось таке для візиток. Тобто, в принципі, можна викласти їх і сховати. Цікаво зроблено. Багато місця є ось у нас в самому бардачку під підлокітником.
I've been on the bitch, making nasty. Yeah, bitch, making nasty. Tongue down the throat while the other bitch gagging. Yeah, bitch, making nasty. Tongue down the throat while the other bitch gagging. Yeah, bitch, making nasty. Tongue down the throat while the other bitch gagging. Yeah, bitch, making nasty.
Tongue down the throat while the other bitch gagging.
Yeah, bitch, making nasty. Yeah, bitch, making nasty. Yeah, bitch, making nasty. Yeah, bitch, making nasty. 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 Bitch, making, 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 bitch, making nasty.
З важливою порадою для вас буде те, що будьте обережні з вологою саме ось у цій частині автомобіля, тому що під цим поліком знаходиться блок управління всією електронікою. Нерідко, коли при встановленні сигналізації порушується герметизація троса відкривання капота, це коли якісь некваліфіковані працівники вам встановлюють сигналізацію, може порушитися герметизація, тоді починає текти вода, можливо, через інші певні чинники. Потрапляє сюди волога, особливо якщо надмірна волога, тому, відповідно, може накритися блок управління всією електронікою. Тому, відповідно, при покупці автомобіля і самому володіючи ним, будьте обережні на рахунок цього питання. Ми на задній частині салону. Дуже великий плюс, звісно, те, що шкіряний салон. По дизайну заднього салона почну зі зручності. Скажу вам те, що мені дуже зручно, того що місця тут маса. Багажник зменшили на 15 літрів, ніж такий, як в Passat, на 15 літрів багажник більший. Тут його зменшили, але зменшили для того, щоб збільшити простір і комфорт для задніх пасажирів. Три людини поміститься легко, але третьому, маю на увазі середньому пасажиру, буде незручно відповідно сидіти, тому що є громісткий середній тунель і загалом автомобіль не розрахований. Хоча він рахується п'ятимісним, але для середнього взагалі-то він на чотирьох, по-нормальному на чотирьох пасажирів. Мені дуже зручно, як і до стелі, до переднього сидіння, по кутах взагалі. Я вам скажу, що цей об'єм і цей комфорт може дати фори дуже багатьом престижним автомобілям марок, відомих марок, відоміших, ніж Шкода.
Вставочки з пластика — це не дерево, а пластик під дерево. Ну, трішки бачите, наскільки от халатно зроблено, відповідно, що воно все шевелиться, має властивість скрипіти. Ось дешевий пластик. Автомобіль ніби престижний, але з'являються в нас вставочки з дешевого пластику. Тут у нас шкіряна вставочка. Це твердий пластик, ось тільки ось цей дешевий, він на русі, тут він все ж таки використовується. Як на мене, могли все ж таки зробити теж, певно, можливо, з ось таким матовим окантовочкою на динамік. Можна було б для цього продумати. Одним з нововведень саме у Шкода те, що є ось така кишеня для оригінальної парасольки від Шкода. Оскільки власник вже не перший, тому, відповідно, та парасолька вже десь ділася. Загалом, що по салону? Давай я підсунуся, і ти тоді теж зможеш зайти. Ну, кажу, мені дуже зручно. Відповідно, ось на центральному тунелі в нас є підігрів сидінь, відповідно, є люфти для пічки. Все є що в нас, відповідно, є прикурювач також. В передніх сидіннях кишені є, стеля, ручки. Ручки теж плавно, класно, як і Audi A4 у нас було плавні ручки. Освітлення працює. З двох сторін все освітлення в нас працює. Також особливістю автомобіля, що є і підлокітник, відповідно, в ньому відкривається. Ось навіть всередині він такою цікавою матерією обшитий, таким бархатом. Є, відповідно, і для склянок у нас сумка. Я вже розмотаю. Спеціально, не просто лижі, наприклад, ви їдете з курорту, лижі тільки з-під снігу, все буде по салоні тікти, спеціальний чохол, все це теж продумано, все цікаво ховається назад, теж закривається. Ну що ж, настав час зробити висновок. Ціна цього автомобіля коливається від 7 до 11,5 тисяч доларів. Відповідно, рік, стан і комплектація. Оскільки в нас, по-перше, 2.8, максимальна комплектація, автомобіль практично останнього року до рестайлінгу, тому на продаж нього ціна, можливо, може бути немаленькою. Але що ви отримаєте, коли придбаєте цей автомобіль? По-перше, це імпозантний дизайн, сильний, тяговитий, динамічний двигун, відповідно, чудову керованість, Відносно хорошу шумоізоляцію, хорошу, звісно, начинку, кондиціонер, клімат, роздільний клімат, склопідіймачі, це вже, звичайно, електропакет і багато чого іншого. Отож, ми був Віктор Ковальчук, програма «Вибір авто». Побачимось!